Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Nissan Note 2017 року випуску на встановлення проставок на передню та на задню вісь. Клієнт звернувся з такою проблемою, що йому не вистачає кліренсу та він чиркає днище. З цього було вирішено встановити проставки. Перед встановленням проставок робимо заміри. Приємного перегляду. Передня вісь перед встановленням 64,5 см. Задня вісь перед встановленням 64 см. Для встановлення проставок на передню вісь по верхній частині потрібно зняти склоочисники та пластиковий захист жабо, щоб був доступ до опор, так як тут потрібно фіксувати шток амортизатора та відкручувати гайки. Ми перейшли до нижньої частини, ми зняли колесо, щоб у нас з'явився доступ по нижній частині, щоб відкрутити кріплення датчику АБС, гальмівного шлангу, стійки стабілізатора та відкрутити кріплення амортизатора, щоб можна було зняти стійку для встановлення проставок. З тої сторони робимо все аналогічно. Після зняття жабо та склоочисників фіксуємо шток амортизатора та відкручуємо гайку. Знімаємо чашку, котра фіксує амортизатор зверху. Амортизатор один зняли, фіксуємо амортизатор та потім знову фіксуємо шток амортизатора та відкручуємо гайку на опорі. На передню вісь встановлюємо 20 мм в матеріалі алюміній, вони в формі бочонків, покриті порошковою фарбою. Для встановлення проставок на саму стійку знімаємо опору, відкручуємо гайку, при цьому фіксуючи шток амортизатора, та знімаємо чашку. Потім знімаємо опорний підшипник, потім на чашку встановлюється сама проставка, потім зверху підшипник та збирається все назад. Фіксуємо гайку, шток амортизатора та відкручуємо. Знімаємо опорний підшипник, знімаємо чашку, встановили проставку в чашку, зверху проставки опорний підшипник та збираємо все назад.
Зараз по верхній частині ми збираємо все в зворотньому напрямку вже встановленими проставками. Встановили чашечки та закручуємо болти кріплення амортизатора зверху та встановлюємо пластиковий захист жабо на місце та склоочисники. Ми закінчили передню вісь, переходимо на задню вісь для встановлення проставок. Для встановлення проставок на задню вісь відкручуємо кріплення амортизатора та балка приспускається донизу та можна дістати пружину для встановлення проставок. На задню вісь встановлюємо також 20 мм в матеріалі поліуретан. Вона встановлюється зверху між кузовом та пружиною. Як ви зараз можете бачити, проставка встановлена між кузовом та пружиною замість штатної резинки. Ми закінчили встановлення. Зараз клієнт виїде по території, проїдеться, щоб автомобіль після підйомнику присів вже під своєю вагою на своє місце, і ми зможемо зробити коректні заміри. Передня вісь після встановлення 67 см. Задня вісь після встановлення також 67 см. Після встановлення проставок потрібно зробити ще розвал сходження, так як збиваються параметри розвалу сходження. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі нижче, контакти також будуть нижче в посиланні. Підтримуйте український YouTube, все буде Україна!